Привіт! Це Маруся. Вона вже давно працює офісним працівником. Марусі завжди ніяково на гамірних вечірках. Їй здається, що всі дивляться, яка вона не ідеальна, і дають їй поради. Маруся комплексує через свою фігуру. Їй здається, що гіршого відображення знайти годі, щось треба робити. Вона не впевнена в собі і через це залишається самотньою. Вона пробувала тренуватися в спортивному залі, вона сиділа на строгій дієті і тільки виснажувала свій організм. Навіть наважилася на пластичну корекцію фігури, але в останній момент злякалася операції. А їй так хочеться гарно виглядати. Одного разу вона натрапила на магазин коректуючої білизни «Спокуса». В магазині Марусі допомогли вирішити її проблему. Підібрали коректуючу білизну, яка забрала дефекти фігури, підкреслила красу і розставила акценти. Тепер їй не потрібно знущатися над своїм тілом, адже вона має коректуючу білизну від магазину «Спокуса». Ви також можете досягнути своєї ідеальної фігури всього за декілька хвилин за допомогою коректуючої білизни. Вам потрібно припідняти груди, підкреслити талію, акцентувати сіднички, коректувати ноги. Тоді магазин «Спокуса» саме для вас. Вам нададуть кваліфіковану консультацію та підберуть білизну на ваш смак та потребу. А при покупці коректуючої білизни отримайте безкоштовно бюстгальтер. Приходьте та отримайте подарунок вже сьогодні.